Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я маю талант прокладати найкоротший шлях до досягнення своєї мети. Я завжди знаю, чого хочу і як цього досягти. Мої точність та пунктуальність допомагають мені досягати успіху. Я завжди орієнтована на особисте зростання та розвиток. Я маю талант чітко і конкретно ставити завдання. Я дисциплінована, раціональна та орієнтована на результат особистість. Я маю хороші якості керівника і беру на себе відповідальність за прийняття рішень. У будь-якій ситуації я дію впевнено і методично. Наполегливість, терплячість та цілеспрямованість допомагають мені досягати будь-яких вершин. Я відчуваю впевненість в собі завдяки моєму професіоналізму.
Я відповідальна та успішна завжди і у всьому. Мої надійність і стабільність допомагають у досягненні високих результатів у житті. Я маю неймовірний талант керівника, умію бездоганно організовувати інших людей. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я маю талант прокладати найкоротший шлях до досягнення своєї мети. Я завжди знаю, чого хочу і як цього досягти. Мої точність та пунктуальність допомагають мені досягати успіху. Я завжди орієнтована на особисте зростання та розвиток. Я маю талант чітко і конкретно ставити завдання. Я дисциплінована, раціональна та орієнтована на результат особистість. Я маю хороші якості керівника і беру на себе відповідальність за прийняття рішень. У будь-якій ситуації я дію впевнено і методично. Наполегливість, терплячість та цілеспрямованість допомагають мені досягати будь-яких вершин. Я відчуваю впевненість в собі завдяки моєму професіоналізму. Я відповідальна та успішна завжди і у всьому. Мої надійність і стабільність допомагають у досягненні високих результатів у житті. Я маю неймовірний талант керівника, умію бездоганно організовувати інших людей. Я відчуваю свою унікальність та впевненість в собі. Я маю талант прокладати найкоротший шлях до досягнення своєї мети.
Я завжди знаю, чого хочу і як цього досягти. Мої точність та пунктуальність допомагають мені досягати успіху. Я завжди орієнтована на особисте зростання та розвиток. Я маю талант чітко і конкретно ставити завдання. Я дисциплінована, раціональна та орієнтована на результат особистість. Я маю хороші якості керівника і беру на себе відповідальність за прийняття рішень. У будь-якій ситуації я дію впевнено і методично. Наполегливість, терплячість та цілеспрямованість допомагають мені досягати будь-яких вершин. Я відчуваю впевненість в собі завдяки моєму професіоналізму. Я відповідальна та успішна завжди і у всьому. Мої надійність і стабільність допомагають у досягненні високих результатів у житті. Я маю неймовірний талант керівника, умію бездоганно організовувати інших людей.